Мешканці підтопленого Оренбурга, здається, про щось догадуються, побачили, як до них ставиться своя ж влада.
Есть Ленинский район, есть Соловушки, прописывают там людей. Почему сейчас? Я не могу в двух местах быть прописан. Не могу. Но мне никто не запрещал иметь два дома, три и пять. Я их здесь, я заработал эти деньги, сам построил. И тем, что я строил, только этот, как его, экономику поднимаю региона, понимаете? И не надо мне, я налоги плачу все. За заработанные деньги заплачу, за то, что построил, заплачу налоги. Сейчас вы мне говорите, если ты там не прописан, ты никто. А я потерял за всю жизнь, работал. И этот, как его, потерял теперь все. Понимаете? А вы сейчас успокаиваете меня. Не надо меня успокаивать. Я 5-7 суток не сплю. Вот.
Вы вопрос задали, вам
Никогда. А МЧС ничего не делает. Они сидят там, пирожки кушают. Вот. А здесь по телевизору красивые картинки показывают, что они работают. Ни хрена они не работают. Мы
вас услышали, вам сейчас ответят.
ничего не услышали. Отойди в сторону. Отойди, не перебивай меня.
Игорь Вячеславович,
Я вам еще раз говорю. Я еще раз говорю, не доводите народ. На вилы нахер поднимем всех, блядь. Я вам еще раз говорю, не доводите народ. Бессовестные, бессовестные. Вы приехали, на картинку снялись, вас красиво по телевизору показывали. МЧС работает, пирожки развозят, воду развозят. Ни хрена ничего не развозят. Ни хрена. Вот так вот в воде.
Вас услышали, дайте задать
МЧС смеется,
Вот так.
вопрос людям.
смеется, им говорит, там
Вас
Подходишь.
люди ждут, он мне в глаза смотрит и смеется стоит. Я ему говорю, ты в форме, в погонах, ты чё смеешься? Он улыбается, стоит и говорит, ничего, подождут. Я говорю, там человек лежачий, сутки ждет, номер телефона возьми, езжай. А он стоит и смеется. Мы лодку пронести не можем, они технику поставили. Я говорю, машину убери. Он говорит, обходи. У меня задание перекрыть.
Что, это нормально?
Милиция приехала, я говорю, встаньте, не пропускайте.
И так же будет с выплатами, люди, так же будет с выплатами.
Следующий год.
Ни хрена ничего нам не выплатят. Бессовестны. Пока власти, пока вы, подождите, подождите, пока вы не подключитесь, пока вы будете не с народом, пока ведь вы будете не с народом, Никто нам ничего не заплатит.
На сегодняшний день уже 6100 человек получили свои. Но мы только начали работу, понимаете.
Вот сейчас мы не требуем никаких отставок, мы не требуем никаких блокировок власти. Мы требуем того, чтобы вы были с нами.
Орську на болотах продовжується апокаліпсис. Прорвало дамбу, тисячі будинків затопило по самий дах. Затопило військові об'єкти, зокрема ядерні шахти. Уже відомо про загиблих, оголошено примусову евакуацію. Це називається карма за Каховську ГЕС, за терористичні удари по іншим ГЕС України. Але найголовніше, стоянка Ту-95 також повністю змита. 5 літаків Ту-95 затоплені повністю. Не виключено, що після спаду води вони вже ніколи не взлетять. Порадували і ядерні шахти, які тепер забиті мулом та знищені. Брязкати дубинкою Путін зараз не буде. Росія йде на дно. Виходить з берегів річка Єлшанка, а тим часом річка Урал продовжує затоплювати Орськ. Голова МНС Росії Олександр Куренков оцінив ситуацію там як критичну. В Орську Оренбурзької області Росії виходить із берегів ще одна річка Єлшанка. Про це вранці в понеділок, 8 квітня, повідомив міський голова Орська Василь Козупиця. Мер міста закликав жителів зібрати речі, документи й евакуюватися у безпечне місце. Тимчасово річка Урал продовжує затоплювати Орськ. Голова МНС Росії Олександр Куренков, який прилетів до Орська, оцінив ситуацію там як критичну. В Орську затопило лікарні. Частини пацієнтів евакуювали, кого можна було, виписали. У місті затоплено 10 168 житлових будинків і понад 18 тисяч присадибних ділянок. Евакуйовано 6120 осіб, 45 садових товариств знеструмлено. Рівень води в Уралі в районі Орська знижується. В Оренбурзькій за добу вода прибула на 16 сантиметрів, Ілеку плюс 24 сантиметрів. У Бузулуку рівень річки Самара піднявся на 40 сантиметрів. Загальний рівень у водоймах Оренбурзької області за добу зріс від 8 до 30 сантиметрів, але у деяких населених пунктах є падіння рівня води від 3 сантиметрів у Бугуруслані до 19 сантиметрів у Новосергіївці, а в Красногормі рівень річки Чорної впав на 219 сантиметрів. Мер Оренбурга Сергій Салмін заявив, що на місто насувається безпрецедентна повінь. До стихії готуються у Курганській області. Режим надзвичайної ситуації запроваджено вже у 3 районах. Загалом, за даними МНС РФ, у 39 регіонах країни залишаються підтопленими понад 10,4 тисячі житлових будинків.
Передають про серію вибухів на Уралі на заводах по виготовленню снарядів та ракет. Крім того, за джерелами повідомляється, що сталася диверсія у ангарах із зберіганням припасів. Що ж, чекаємо на підтвердження інформації. Втім, телеграм-канали пропагандюк в повній паніці. Дрони вже долітають і аж туди. Знищено важливе обладнання, що більш важливо, цінних кадрів.
Знищено важливе обладнання, що більш важливо, цінних кадрів, яких так швидко не навчиш. Масований удар по Уралу дістали таки. Військовий експерт Олег Жданов прогнозує, що через декілька років частина Росії перейде до Китаю. Про це він заявив під час спілкування з глядачами на своєму каналі. Жданов вважає, що це може статися в тому числі через референдуми. Китай ніколи не буде робити відкриту військову експансію проти Росії, щоб його не звинуватили в агресивності. У Китаю не така філософія. Залишилося пара років, і південна частина Східного Сибіру і Далекого Сходу перейде під його юрисдикцію негласно. Завдяки тому, що вони там асимілюються серед місцевого населення. Ще один етап виборів, і місцеві ради будуть прокитайськими. Не треба ніякої експансії, тому що прокитайська рада проводитиме прокитайську політику, зазначив він. Жданов нагадав, що Путін вивів звідти практично всі війська на війну з Україною. Путін відкрив ящик Пандори, там буде референдум в умовному Красноярському або Амурському краї, на якому вони приймуть рішення, що вони вже частина Китайської Народної Республіки. Проведуть китайці референдум і скажуть, це Китай, все, заявив експерт. Жданов також розповів, що на цьому тлі китайці вже випускають підручники для дітей з розширеними на 1000 кілометрів північніше кордонами КНР. В той же час для того, аби вберегти Україну від масованих атак РФ, потрібно завдати точних ударів по техніці, по аеродромах та спроможностях ворога на його території. Крім того, нашій державі необхідна новітня зброя, зокрема західні винищувачі F-16. Про це заявив генерал-лейтенант, засновник БФ «Закриємо небо України» Ігор Романенко. Романенко наголосив, що Україні потрібно здійснювати загрозу для ворожих літаків, які з території Росії можуть застосовувати керовані авіабомби та інші боєприпаси. Крім того, потрібно заводити сучасну авіацію, і США потрібно наважитися на рішення щодо винищувачів F-16 для України. Також потрібно активно завдавати ударів по місцях, з яких здійснюються пуски С-300, С-400 і виявляти місця, звідки загарбники готують удари ще до того, як будуть пуски будь-яких ракет, а також найближчі ворожі аеродроми, пояснив генерал-лейтенант. Він додав, що не менш важливою ціллю для зниження оборонної спроможності Росії є їхнє військове виробництво та НПЗ. Обстріли Харкова. На жаль, не обійшлось без втрат. Є поранені серед ДСНС. Четверо загиблих та 11 поранених, пишуть ВОДА. Ворог бив по житловій забудові Новобаварського району. Після прибуття на місце ДСНС та швидкої був нанесений повторний удар, внаслідок чого загинули троє рятувальників. Пошкоджені три багатоповерхівки, три одиниці пожежно-рятувальної техніки, два автомобіля швидкої допомоги, будівля лікарні. Вчора Росія атакувала Україну 20 шахедами, повідомили в Генштабі. 11 ударних БПЛА було знищено. По Харкову цієї ночі ворог спрямував 15 безпілотників. На цьому фоні Лукашенко заявляє про готовність воювати. Вочевидь, Кремль його таки нагнув. 12 транспортних Іл-76 комплектує десантом Білорусі РФ. Понад 2000 чоловік готуються пройти український кордон на Харківщині. Пишуть телеграм-канал. Зайдуть і білоруси, і музиканти, і мобіки з РФ, які там залишились з минулого року. Ситуація доволі напружена. Якщо Білорусь таки вирішила пустити своїх людей на убій, то ситуація для них буде дуже плачевна. В той же час телеграм-канал «Опора» пише, що поблизу харківського кордону накрили 200 кадирівців, які формували ДРГшні групи. Їх накрили вогнем на території РФ. Вони так і не встигли перейти. Українські військові готові до відбиття повітряних атак з території Білорусі. Про це сказав речник повітряних сил ЗСУ Ілля Євлаш. Ультиматум білоруса – не літи. Якщо з території Білорусі по Україні почнуть летіти ракети або злітати літаки, які будуть атакувати нашу територію, то ми готові до відбиття їхнього повітряного нападу. Наші сили, зокрема ГУР і СБУ, довели всьому світу, що ми можемо проводити унікальні операції на території противника. Тому, якщо існуватиме загроза з території Білорусі, ми зробимо все можливе, щоб убезпечити наш повітряний простір, заявив він в ефірі Еспресо. Речник повітряних сил наголосив, що українські військові готуються до всіх можливих сценаріїв розвитку подій. Він зазначив, що авіація є високомобільною частиною армії і здатна швидко долати великі відстані. Білорусь вже дозволяла РФ атакувати Україну із своєї території, тому сьогодні ми маємо бути готовими до будь-яких дій противника, в тому числі удару по повітряних цілях ворога, резюмував він.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.